Військові просять допомоги. Боєць Нацгвардії черкащанин Олексій Семенюк звертається до земляків із закликом допомогти бійцям батальйону імені Кульчицького пройти саперські курси. Каже, грошей на навчання фахівців у батальйону немає, а своєчасне розмінування території на сході України – це запорука безпеки мирних жителів.
Рішення про навчання саперів у військовій частині прийняли ще минулого року, проте фінансування не знайшли. Відтак бійці взяли ініціативу у свої руки і розпочали збір коштів. На саперські курси у Кам'янець-Подольську їм необхідно мінімум 30 тисяч гривень.
В данный момент собрано где-то на 95-96% сумма. С расчета это на 10 человек. Если денег будет больше, может поехать 11-12 человек.
Бійці вже знайшли більшу частину необхідної суми, проте декілька тисяч віддали колегам на лікування, які потрапили 5 січня в страшну аварію на Артемівській трасі в Донецькій області. Військовим потрібно до лютого зібрати 30 тисяч гривень і додатково придбати саперське оснащення, яке теж не з дешевих. По завершенню місячних курсів бійці отримують сертифікати і зможуть якісно розміновувати території, де зараз точаться бої.
На 450 на 500 человек только два квалифицированных сапера было, которые с сертификатом были и которые специалистами. Вот в реальности я был в Углегорске, и у нас после обстрелов иногда там 2-3 дня ждали саперов с МНС, чтобы они разминировали жилые дома. Были бы на базе у нас специалисты, которые знали, как подойти хотя бы к мине там или к чему-то, то, возможно, это полчаса, час времени, чтобы обезвредить.
Реквізити картки і номер телефону Олексія Семенюка ви знайдете на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо». Юлія Парпенко та Мазур Розія, Черкаська служба новин.